Друзі, вітаю! У нас сьогодні з вами вісімнадцяте жовтня, субота, і це карта дня на ці вихідні в цілому, і на цю суботу, і на карта як карта на весь вікенд. Давайте подивимося, який знак дає нам доля. Імператриця. Абсолютно чудова карта, друзі. Це карта родючості, карта прибутку, карта жіночності. Можливо, сьогодні вам хтось зробить гарний подарунок, або до вас прийдуть кошти, тому що це також карта, яка показує прибуток. А це також може бути ваша подружка, ваша мама, або ви себе відчуєте дуже жіночно. Це карта приємної зустрічі, карта, коли ви можете собі щось дозволити. Це, якщо це жінка, то, можливо, це жінка знака землі, знака землі. Так, це в нас діва, козирог або тілець. Тоді ця людина зіграє вам сьогодні важливу роль. В цілому карта максимально позитивна. Для декого це може навіть означати вагітність, або ви дізнаєтесь про те, що ви вагітні. Гарна карта. Ця субота і ця неділя пройде для вас дуже, знаєте, так приємно, я би сказала, насичено, тому що а, імператриця – це і є символ насиченості та родючості, коли у нас всього є в достатку. Чому, чого я вам і бажаю, друзі. Підпишіться на мій телеграм Таро, якщо ще не підписані, на той ресурс, на якому ви мене зараз дивитесь. Давайте підтримаємо україномовний Ютуб, якщо ви мене дивитесь на Ютубі, та україномовний Тікток, якщо ви мене дивитесь в Тіктоці. Також заходьте за персональними таропередбаченнями та консультаціями. Я рада кожній та кожному, але беру не більше, ніж п'ять людей на день. Побачимось, друзі. Па-па!